Ситуація на сході України залишається неспокійною. За минулу добу бойовики двадцять сім разів обстрілювали позиції наших військових зі ста двадцятиміліметрових мінометів, шість разів зі ста двадцятидвоміліметрових гармат, а також тричі ворог застосовував танки. Крім того, минулої доби були зафіксовані випадки роботи снайперів супротивника. Про це у ході брифінгу повідомив речник А Т О Андрій Лисенко.
Точки найбільш запеклого протистояння – це на Маріупольському напрямку селища Григорівка, що неподалік Гранітного. На Донецькому напрямку це район аеропорту, рубежі оборони поблизу селища Гранітне, а також передмістя Горлівки. На Луганському напрямку це район Бахмутської траси, а також район Щастя та станиці Луганської.
А вже сьогодні опівдні після двогодинного бою сили А Т О відбили атаку бойовиків у Трьохізбенці. Про це повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. За попередніми даними, серед українських військових є поранені. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що бойовики зранку підійшли до зруйнованого мосту через Сіверський Донець і спробували прорватися через лінію розмежування у Трьохізбенку. У ході бою, крім автоматів, терористи застосовували крупнокаліберні кулемети, міномети, гранатомети та скорострільні зенітні гармати. Зрештою, атаку ворога вдалося відбити і не допустити його прориву в село.
Інфраструктура, яка є в селі. Ні одного підприємця в селі немає.
Наразі, за словами Геннадія Москаля, у Трьохізбенці тихо.
Всі позакривалися, всі виїхали. Тобто ми будемо вимушені постійно.